Що потрібно знати про розумний годинник, перш ніж його придбати? Ділюся своїми улюбленими перевагами після двох тижнів використання. В кінці назва моделі. Ви можете відстежувати свої показники, наприклад, водний баланс, режим сну, пульс, кроки та багато іншого.
Чого?
Розмовляти по телефону без телефону – це моя улюблена функція, тобто приймати дзвінки та телефонувати з годинника. З ним дуже зручно тренуватися, тому що ви відстежуєте свій пульс, калорії та дистанцію.
Годинника.
Якщо ви загубили телефон, то годинник його знайде.
Якщо
Заходимо в цю програмку, натискаємо пошук, і наш телефон видасть голосне сповіщення.
Але
Окрім цього, тут є багато базових функцій, таких як будильник, музика, погода, ігри, калькулятор та багато іншого. Не буду тягнути інтригу, це модель Proof Elysium.
чого?
Користуюсь не так давно, але задоволена ним на всі десять із десяти. Він дуже стильний та мінімалістичний, а ще дуже довго тримає заряд, зазвичай вистачає на п'ять-сім днів.
Ти.
Тому, якщо ви в пошуках годинника, раджу придивитися до цієї моделі.
Кому?
Кому потрібно, залишаю контакт, замовляла ось тут. Зберігай, користуйся та не забудь поставити лайк.